Всім привіт! Мене звати Олексій Семикрас, компанія LNK. Ми виробляємо такі чудові бані в повній комплектації, як для себе. Подивіться на цю красуню з підсвіткою під лежаками, за підспинниками. Дубові лежаки, подача холодного повітря. Подивіться, як класно, коли лягаєш лицем і дихаєш холодним повітрям, коли тебе парять. Ось таке класне відро з пластиковим дном, яке буде дуже довго стояти від фірми Tesla. Кувшин запарник для масел. Шапочки від нашої компанії LNK. Перчатка, що можна парити, підголовники, вікно відкривається. Котел з камінням, подивіться, скільки каміння з парогенератором, такого ніде не побачите. Ось така труба якісна, техніка безпеки, соляний світильник, подивіться, яка красота. Звісно, градусничок, ще додаткова підсвітка, гімалайська сіль, годинничок. Це все є повністю в нашій бані. Також зараз хочу показати, що вона укомплектована ось таким душем з відром, водоспадом, плюс душ, піддон. Все є повністю для того, щоб класно відпочивати в нашій бані. Тут ви можете побачити з іншої сторони бойлер, масла, такий невеликий придбанчик. Тут у нас така велика кімната відпочинку. Ось дивіться, як це виглядає. Тут можна сісти реально 6-8 людей спокійно. Подивіться, наскільки широкий та зручний стіл. Удобний накид підспинників, щоб спина відпочивала. Це місце, де можна проводити багато часу з друзями, сім'єю. Ну, це просто кайф. Дуже важливо, всі сидюшки піднімаються, можна покласти багато речей. Також є поличка з одної, з іншої сторони. На поличках зверху є у нас розетка, а також вентиляція в правій частині. Вікна у нас всі пластикові, двокамерні, йдуть з ламінацією, тоніровкою. Це реально класний варіант. Електрика вся видана на автомат, подивіться, скільки всього, стоїть система УЗО для безпеки, всі вологостійкі вимикачі, розетки, навіть і тут ще додатково з кабелем, терморегулятором на воду, щоб вода не замерзала, тому що тут вже все зроблено повністю під ключ. І отакі всякі декоративні елементи. Дуже зручно, що тут можна повісити одяг, курточки, взуття, сісти навіть перевзутися і нікому ти там не мішав. Ось така баня квадро 6 метрів. Зараз покажу, як вона виглядає ззовні. Ось так виглядає ця красуня ззовні. Подивіться, вона в коричневому кольорі горіх з підсвіткою. Ось такі в нас декоративні світильники з нашим логотипом. Також іде класний козирьок до цієї бані, ступенька, котел повністю вже пропалений, перевірений. Нагріває баню буквально за 40 хвилин, ну максимум годину часу. Також під'єднання води у нас з іншої сторони. До речі, тут у нас ще є два декоративні світильники, виділяють цю баню з усіх сторін. Вікна з ламінацією, з тоніровкою, двокамерні, все як повинно бути, якісні вікна.
Електрика у нас виводиться на кабель, вода у нас виводиться з задньої частини на швидкоз'єм для того, щоб можна швидко під'єднати, або на кран. Плюс тут в даній комплектації теплий кабель, яким можна обмотати воду, яка йде вниз в землю для того, щоб у вас вода не розмерзалась. Ми робимо все на нашому виробництві. Подивіться, ось так от воно все виглядає. Ззаді в мене баня квадра, ой, лофт 6 метрів. Також виготовляється зараз 4 метри одна, 4 метри друга і там інші бані. Дерево у нас все тільки камерної сушки. Ми робимо все як для себе, тому звертайтесь в нашу компанію, і ми підберемо для вас таку баню, яка підійде вам по бюджету, по дизайну, по кількості людей. І я впевнений, що ви будете дуже-дуже задоволені.